У Сосницькій громаді до Великодня дітям роздали тисячу п'ятсот сімдесят пасок. Такий приємний та несподіваний сюрприз до свята підготував благодійний фонд «Зелений кристал» при фінансовій підтримці благодійного фонду «Зелений хрест» зі Швейцарії. Випікали ці паски у Сосницькому хлібокомбінаті.
До нас звернулася Наталя Городнянська, директорка благодійного фонду «Зелений кристал». Е, Вона повідомила, що цей благодійний фонд до Великодня має бажання зробити подарунок нашим е, діткам нашої громади. Списки нам надав наш відділ освіти. Е, Вийшло е, більше півтори е, тисячі діток.
Пекарі хлібокомбінату два дні працювали, не покладаючи рук, щоб приготувати ці чудові паски для дітей. Для випічки використовували лише натуральні продукти.
Е, Наші пекарі ретельно підходили до процесу випічки. Борошно, молоко, яйця, родзинки. Е, Всі інгредієнти використовувались тільки натуральні.
Розвозили паски по всіх закладах освіти, у громаді також працівники хлібокомбінату. Ось, наприклад, Сосницька гімназія імені Довженка. В ній навчається п'ятсот тридцять п'ять дітей. Саме стільки пасочок сюди привезли напередодні свята.
Сьогодні до нашої гімназії були привезені п'ятсот тридцять п'ять пасочок. Ми були дуже приємно здивовані. Дякуємо благодійному фонду «Зелений кристал» за такий чудовий приємний сюрприз.
Роздавали паски в шкільній їдальні. Учні разом зі своїми класними керівниками по черзі отримували свої смачні подарунки на Великдень.
Я вже скуштувала свою паску, вона дуже смачна. Дякую фонду «Зелений кристал».
Такі самі подарунки отримали діти з інших навчальних закладів. Це дев'ять шкіл та сім садочків Сосницької громади. Також благодійний фонд привітав дітей з Сосницького навчально-реабілітаційного центру.